Весна – чудова пора року, яку просто неможливо не любити. Про наближення весни ми дізнаємося по безлічі змін в природі. Це і яскраве сонечко, що заглядає нам у віконечко, більш блакитне і яскраве небо, дзвінкі голосні співи пташок. Кожен день сповнений чудових перетворень. Природа пробуджується від зимового сну. Перший весняний місяць, березень, вигнав зиму і запросив до нас в гості весняне тепло. Розтанули сніги, і все, що було замерзлим, оживає, повільно прокидається від зимової сплячки. Разом з березнем з теплих країв повертаються перші перелітні птахи. Вони будують гнізда і сповіщають своїм радісним співом про прихід весни. А чому березень так назвали? Тому, що саме в цю пору починають квітнути добре нам знайоме дерево – береза. А слідом за березнем настає квітень, дні стають довші, сонечко піднімається в синьому небі ще вище і зігріває своїми теплими променями все навколо. А лагідний вітерець несе тепло в ліси, поля і луки. Починають цвісти рослини, а ліси одягаються в зелені шати, молоде і ніжне листячко. А які чудові і просто казкові квітучі сади, що наповнюють повітря ароматом квітів вишень, яблунь, груш. На водойми повертаються пернаті мешканці, качки і гуси, лебеді. Прокидається мурашиний світ, яскраві метелики й бджоли, мурахи. А в лісі в цей час від зимового сну прокидаються ведмеді та їжачки. Зайчик змінив своє зимове вбрання. Люди теж радіють весні, готуються до посівів, пророщують насіння, саджають городину. Тепло відчувається всюди, повітря наповнене пахощами квітів і співом птахів.